Тілець, Діва, Козеріг з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня. Дивимося на тиждень. Так, я буду вам вдячна під розкладами на місяць написати, подобається вам такий формат чи ні. Якщо ні, то вернемося до старого формату. Поїхали. Так, Тілець, Діва, Козеріг з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня. Самі основні моменти. Що на вас чекає? Так. Ха. Угу. Така ж сама карта, як і е, на минулий, ну, на ось цей тиждень. Також на суботу випадає. Ну, от якраз будете згадувати, як у вас пройшла ця субота. Так, поїхали. Хм. Е, мені подобається те, що тут у вас випадає сімейні карти, е, сім'я, новини приємні, побачення, зустрічі, е, разом проводити час, якісь такі прям приємності, приємності, знаєте, е, от тут от чітко прям, або новини від сім'ї можете дізнатись, запрошення якесь може прийти, побачення з сім'єю, от прям клас, клас, дивіться, ой, ой, обалдеть, ой, обалдеть, дай Бог хтось поїде до сім'ї. Дивіться, бачите, карта з е, поїздки, також це може бути новини, е, любов, плани, сім'я. М-м. Так, початок тижня, значить, що у нас? Десяточка чаш, сімейна карта. Все добре, все чудово, емоційно прям чудово. Значить, вівторок. Це в нас якісь страхи, переживання, самонакрути е- і так далі. Знаєте, от страшно десь там, вірніше, е- погано десь там, а страшно мені тут. От якась така історія. Можливо, накрутили, щось вам наговорили і так далі. Поїздки можуть бути, да, от прям передвіження по командировки можуть бути, зустрічі, побачення, прям швидко, от, неочікувано і так далі. А друга частина тижня, дивіться, все в ваших руках, ви все можете, у вас все виходить, прям, можливо, знаєте, в якийсь момент навіть неочікувано для самого або самої себе. Ви прямо, знаєте, молодець, локомотив такий. Також це може бути показувати карта маніпуляція людьми, другими, знаєте, як от этот, Кукловоди. Е, дивіться, тут такі одиночні карти, коли от, от тут от я собою доволен, я умничка, я молодець, я зробила або зробив там максимум, я отримав за це е, заслужену якусь пахлаву, е, <laughs> похвалу в виді фінансів, да, премій і так далі. Тут я відпочиваю, хтось, можливо, трошки прихворіє, е, якби от штіль. Да? І е, в неділя у нас тут є або справи з дітьми пов'язані, да, десь будете займатися дитячими справами, або там подарунки якісь купувати, да, тобто, ну, тут затрати на дітей. А по, по зорям також якісь дзвінки, переписки, спілкування, виконання планів і так далі. Так, тепер для кожного окремо дивимось. Тілець, Діва, Козеріг. Так, так, тілець. Тілець, якісь можуть бути препятствия в планах або можуть трошки затягуватися. Зрозуміли? Але все окей, все е, справдиться. От, знаєте, можливо, у вас якісь плани, що стосуються сім'ї, дому, можуть затягуватися, і це вас буде е, е, визивати такі е, нервну, нервну історію, але все добре. Діви, інформація. От недостатньо вам якоїсь інформації, інформації і що? Або ви отримаєте якусь інформацію, зараз ми подивимося, діви. Ага, а тут е, з приводу дому. Понятно? Поїздки додому, додому, до сім'ї. О, дай Бог, Боже мой. Ви совсем справитесь. І козероги. Тут миші, метушня. Але це, знаєте, це от напущена, напущені розговори, хочеться сказати. От прям, е, от знаєте, подлость, подлость вроді якась, але це все, всього лиш розговори, на самом деле действий немає. Це просто от суєти навести. Ну, такий нормальний тиждень. Супер. На все добре, па-па.